У Севастополі вночі пролунало щонайменше сім вибухів. Про це повідомив кореспондент проєкту «Радіо Свобода» «Крим Реалії». За його словами, від вибухової хвилі тремтіли шибки у вікнах, у небі були спалахи й дим. Міністерство оборони країни-окупанта вранці заявило, що судноремонтний завод та низку кораблів Чорноморського флоту атакували ракетами і безпілотними катерами. Р Ф стверджує, що збила сім із десяти ракет, але визнала пошкодження двох кораблів. Це великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Носій крилатих ракет «Калібр», а В Д К оснащений артилерійською установкою та системою «Град-М». Після атаки командувач Повітряних сил Збройних сил України Микола Олешук подякував пілотам. Цитата: «А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам Повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде».